Вітаю всіх! Сьогодні обзор кнопочного мобільного Samsung Duos. Так виглядає пластмасова, як бачимо, в нього кришка. Ззаду він без акумулятора, без задньої кришки. Бачимо, містить явну позолоту. Телефон був на дві сім-карти чи на три. Модель джі ті джей п'ятдесят два дванадцять ай. Ну, зараз його розберемо, знімемо цю кришку пластмасову повністю. Глянемо на плату, що там є ще цінного, які деталі. Ось так, друзі, розібрав я наш телефон. Стільки вийшло пластмаси. Тут железяки, сам екран. Ну, тут ідуть кнопки, чисте срібло. Тут також. Тут бачимо, позолота іде роз'єми різні. Тут з екрана у нас ідуть безкорпусні ка ем-конденсатори такі, містять у своєму арсеналі паладій та платину. Ну, сама платка доволі багата на золото. Як бачимо, майже все золоте на ній. Також дуже велика кількість безкорпусних ка ем-конденсаторів різних типів. Ось така, друзі, у нас сьогодні на обзорі позолота та КМки. КМок, друзі, дуже велика кількість. Тут їх, якщо взяти чисто на паладій платину, то, мабуть, зо два грами вийде. Це не считає оцієї всієї позолоти та золота, яке міститься на самих платках. Всім дякую за увагу. Пишіть, кому також попадали цікаві плати, скільки дорогоцінних металів ви з них витягуєте. Всім пока!